У Луцьку відбулася презентація книги пам'яті про військовослужбовців, які віддали своє життя, захищаючи територіальну цілісність нашої держави. Це історія, яку повинен знати кожен. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допоміг провести презентацію видання. У книзі зібрана вся інформація про полеглих бійців АТО. Її збирали від дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді в інтернет-мережі з'явилася електронна версія цього видання.
Ніщо ніколи не замінить Руслану Філіпчуку того, що забрала у чоловіка так звана АТО. А вона відібрала найрідніше – сина Ігоря, який героїчно загинув у дві тисячі чотирнадцятому році, захищаючи побратимів та рідну державу.
Бо то ж було чотирнадцятого серпня, жара там була до, до сорока. І п'ять часов ранку було то все. Він стояв на блокпосту, не проспав, їх зупинив. Оці хлопці, що приїжджали, тепер осталися живі. Якби не, не він, ніхто б не, не вижив.
Дуже дякуємо за це, що пам'ятають наших хлопців, що про них описують. Це буде історія надалі, на всі часи. І ми це слідкуємо в інтернеті цю інформацію.
Це перший том видання про бійців, які загинули в АТО. У книзі зібрана інформація про військовослужбовців із шести областей – Волинської, Вінницької, Дніпропетровської, Донецької, Житомирської та Закарпатської. Тираж цього видання – тисяча двісті примірників. Як пам'ять, підручник передадуть батькам загиблих. Також можна побачити книгу у міських бібліотеках та музеях.
Це книга зроблена з тією метою, щоб всі пам'ятали про те, що дані громадяни України загинули за світле майбутнє України.
И когда люди открывают эту книгу и вот, ну, практически там заслоняя все речи какие-то, э, шелест этой книги, они смотрят, находят своих, э, показывают друг другу, плачут, обнимаются, ну, это, э, это впечатляет.
Починаючи із дві тисячі чотирнадцятого року з гарячих точок України надходили дані про загиблих бійців. Зібрану інформацію публікували в електронному варіанті «Книги пам'яті». Зараз там відомості про три тисячі сто вісімдесят бійців, які героїчно загинули в АТО. Пошуки людей тривають і дотепер.
Мы занимались с первого сентября две тысячи четырнадцатого года поиском погибших на Саур-могиле Иловайске, и дальше эта работа продолжается, группа музея работает и по сей день. Вот. И также систематизация информации.
Я пригадую ті книги, які я бачив у великій кількості, книги пам'яті по Другій світовій, Великій Вітчизняній війні. Я не хотів би, щоб стільки книг було у нас по цій війні.
Над першим томом видання «Книги пам'яті» працювали чотири місяці. Героїв своєї держави повинні знати і дорослі, і діти, адже це свіжі сторінки нашої спільної історії.
І це є надзвичайно важливе видання для Волині, тому що для усіх наступних поколінь це буде нести пам'ять про ті події, які відбуваються.
Книгу пам'яті незабаром презентують у Житомирі та Ужгороді. На початок дві тисячі сімнадцятого року планують випуск другого тому книги, у якій будуть відомості про полеглих героїв українців з інших областей. Це історія, яку мусять знати всі.